Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні хочу розповісти, як вирощували кавуни в цьому сезоні через розсаду. Через розсаду вирощували перший раз, також висівали трохи в ґрунт. Зважаючи на те, що в нашому регіоні не було дощів, ну, десь з травня по кінець липня, ми їх висадили на, на маленьку діляночку таку, поливали, підживлювали. Ось, і вони почали давати врожай, вже дозріли ще в липні. А ось на цьому участку тут не було змоги їх і поливати. Тут висаджено було декілька тільки кавунів розсадою гібридів. От, і в основному насінням, просто в землю. Ну що, хочу показати ось такий кавун. Це лахат еф один. Він тут вже один лишився. Інші ми позривали. Ну, плоди не були дуже великі, тому що ж кажу, що тут поливу не було. Ні підливу, ні підживлення. Ну, десь такі до п'яти кілограм. чотири-п'ять кілограм були кавунчики. Ось такий, як ще є один. Також кавун продюсер, ще ось один є. Ну, я думаю, десь його буде п'ять кілограм також. Інші ще ті, що тут, це кавуни, які висадили насінням просто в ґрунт. Ніхто їх не поливав, не підживлював. Ну, думали, що з них діла ніякого не буде. Але на початку, ну вже кінець липня, початок серпня, пішли в нас дощі, хоч і не тривалі, але все-таки. І вони, на здивування, почали рости, навіть зав'язуватися нові, не знаю, чи вони вспінуть дозріти. Можливо, прийдуть холода, от, і їх не буде. Ну, не встигнуть вони дозріти. Але на сьогодні є ось такі невеличкі. Ось, ну такі ще. Ну і також отакі. Це продюсер кавун. Є ось зовсім маленький. От. Такий є ось ще маленький.
Ось. А ось ще був гібрид висаджений. Цей був розсадою. Забулася, як він називається, такий темний, схожий на вогник, як раніше був. Такі вони невеликі, але також є. Дині ще не достигли. Ну, знаєте, якби їх було тут підживлювати та поливати, урожай був би хороший. Коли висівали, звісно, не розраховували, що не буде зовсім дощів. Якби знали, звісно, можливо, в іншому місці посадили, де є доступ до поливу. От. Але ж так вийшло вже. То що хочу сказати, що якщо навіть немає змоги поливу регулярного підживлення, все рівно виростуть якісь е, ягоди. Мабуть, так правильно. Ось такі красунчики. Тож сіяти все рівно потрібно, як є де місце, можна сіяти і можна отримати урожай трохи пізніше від тих, які поливаються і підживлюються, але все ж таки щось та виросте. Звісно, якщо поміняти, в тому році тут картопля була, в цьому році засадили кавуни. Ну і вийшло так, що вони вродили. Ну, в цьому році, мені здається, у всіх вродили кавуни. Особливо, якщо був якийсь догляд, то вони були. Ну, ось таке коротеньке відео, можливо, комусь воно цікаве. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, як ваші кавуни в цьому році. Дині, хочу сказати, ну, не вийшли. Диням потрібен більший догляд, як на мене. Прищіпка там, ну, я читала в інтернеті, знову ж таки, що їх треба прищіплювати. Ми нічого цього не робили, тож і диня не вийшла. А кавуни ось такі. Ну, є дині, бачите, я думаю, вони, можливо, ще достигнуть, залежно від того, який буде кінець листопада, ой, <laughs> цього ж серпня та вересень. Диньки ще зелені. Ну, були такі, що вже зірвали, а те, що лишилось, то ще зелене. Ну, на цьому все. На все добре, миру нам!